Хочеш мати багато енергії на цілий день, щоб навіть і після тяжкої роботи прийти і прогулятися, мати більше часу для сім'ї. Додивись моє відео до кінця, і я розкажу тобі, що ж насправді потрібно споживати. Для мене це є клітинне харчування, і тому я раджу всім. Це все є в одній капсулі, всі вітаміни і мінерали. Завдяки зернам зеленої кави і завдяки гуарані я маю море енергії. Це наснага, це сила працювати, це моя енергія, це моє життя. Я маю силу відпрацювати робочий день там, де я працюю, і маю час, і можливість, і бажання. Це теж дуже важливо, щоб піти вечором прогулятися з сім'єю, якщо є гарна погода і якщо навіть і падає дощ. Для мене це не проблема. Я люблю гарні прогулянки на свіжому повітрі своєю сім'єю. Слава Богу, енергії мені надає клітинне харчування, продукт Елев вісім. Всім рекомендую скористатися такою можливістю, почати споживати це харчування, яке не є дороге, яке є дуже корисне і якісне для нашого організму. Багато людей вже скористалися такою можливістю, вони зовсім по-інакшому в себе і почувають, і виглядають. Тому всім рекомендую клітинне харчування.